Голова облдержадміністрації Олександр Пеклушенко відвідав Запорізький січовий колегіум. До Дня Збройних сил України там влаштували урок мужності. А перед цим екскурсію навчальним закладом провели самі вихованці. У свою чергу голова виконавчої влади області побаченим залишився задоволений. Відзначив, що такого заряду бадьорості та впевненості у щасливому майбутньому України не відчував після жодного візиту до подібних закладів. Втім, дещо обіцяв змінити на краще, що саме, знають наші журналісти.
Обласний січовий колегіум-інтернат – заклад унікальний, подібного у регіоні немає, бо втілюються в навчальному процесі соціально-педагогічні традиції козацтва. Основна ідея – національне виховання.
Учні мають можливість займатися не лише додатковими заняттями або спецкурсами, вони мають можливість відвідувати творчі гуртки. В колегіумі їх близько 18. Учні мають можливість танцювати, співати, грати на будь-яких музичних інструментах, займатися спортом. Тобто дитина будь-яка може обрати той бік, який їй більше подобається, і розвивати себе у ньому.
Колегіум заснований 20 років тому, розташовується у приміщенні колишнього дитячого садка. Тут навчається 346 дітей з усього регіону. Територія для такої кількості замала, кажуть у закладі.
Навчальний заклад знаходиться у пристосованому приміщенні. Нам тут затишно, добре, але все-таки є вимоги якісь і спроба переконати, що можливо покращити наші умови або знайти типове приміщення для школи. Це є одне з найболючіших питань.
У спальнях мешкають по 8 дітей, тоді як на такій території мало бути не більше чотирьох. Спортивна зала маленька, а частина бібліотеки розміщується у кабінеті директора. І хоча на навчання та виховання дітей, судячи з успіхів учнів, це не надто впливає, проблему необхідно вирішувати.
Не будем торопиться, давайте к этому вопросу вернемся через 2 года. Я думаю, что даже к 1 сентября здесь произойдут, ну, мягко сказать, некоторые изменения. Мне бы очень хотелось, чтобы они были не некоторые, а существенные. Школа того заслуживает, дети того заслуживают.
Вихованці ж у свою чергу зустрічали очільника виконавчої влади регіону радо, самостійно провели екскурсію закладом та продемонстрували таланти. Олександр Пеклушенко в боргу не залишився, виконав бажання учнів. Вони змогли поспілкуватися з міністром освіти Дмитром Табачником по телефону.
Добрый день, дорогие друзья! Я хочу вас всех поздравить с тем, что вы живете в прекрасной стране, в Украине, в замечательном крае.
До того ж, здійснив ще одну мрію. Діти поїдуть на екскурсію до Закарпаття. Для закладу ж пообіцяв нове обладнання для кухні, оновлену спортивну залу та бібліотеку.